Всім доброго дня. Ми раді повідомити, що Оброшинська сільська рада отримала пожежний автомобіль. Він приїхав з міста Швебіш-Гмюнд, що в Німеччині. І, значить, добровільна пожежна команда Оброшинської сільської ради пройшла навчання для того, щоб ефективно користуватися цим автомобілем. Автомобіль є на повнопривідній колісній базі. Він є на досить короткій базі, відповідно, він є зручний для використання там в невеликих містах або в селі, тобто він може проїхати по вузьких вулицях. Запас води є 5000 літрів, що є теж дуже важливо. Зверху розташований лаветний ствол. Значить, він має продуктивність 2000 літрів в хвилину або 1000 літрів в хвилину, вона може перемикатися. Значить, що ми маємо тут? Тут ми маємо апарати захисту органів дихання, дві штуки. До речі, добровільні пожежники громади пройшли курс навчання, як користуватися цим обладнанням, та одержали сертифікати. Бачимо ззаду, є запасні балони, є інструмент, аптечка, трос. Значить, зверху знаходяться спеціальні високотемпературні костюми, тобто, якщо є потреба зайти в зону високої температури. Є насос, це електричний, якщо потрібно заправити автомобіль десь з відкритої водойми. Тобто є рукава різних типів. Це є так званий рукав типу Б, це є рукав типу С. Є ліхтарі, це є, власне, помпа автомобіля, вона має чотири виходи. Є змога її заправляти як від гідранту, так само і з відкритих водойм. Продуктивність помпи максимальна 2400 літрів в хвилину, і вона також модернізована, вона має електронне управління. І, до речі, автомобіль має окремо ще резервуар на 500 літрів піноутворювача. І, власне, команда також пройшла навчання, як використовувати цей піноутворювач. Ще є додаткові рукава типу Б. Є, власне, такий шланг, його довжина є 50 метрів, він на шпулі намотаний, значить, він має автоматичну намотку. Тобто велику кількість, ну, скажімо, дрібних пожеж, дрібних займань можна, власне, закрити, тільки використовуючи цей шланг, тобто немає потреби навіть розмотувати рукава. Також, власне, в німецьких колег дуже зручно придумана конструкція розмотування рукавів типу С. Вони є в таких чемоданах, тобто в цьому кофрі є 45 метрів рукава, три штуки по 15 метрів. Тобто пожежник, він просто пересуваючись з цим чемоданом, він, значить, розмотує цей шланг за собою. Таких є дві штуки. Є усі необхідні насадки, стволи, пінні стволи.
які розташовані ось в цьому відсіці. Прошу подивитися, це є міксер для піни різної продуктивності. Наверху розташований генератор електричний, розташовані лаветний ствол і також там інший дрібний інвентар, такий як піки, гаки, всмоктуючі рукава. Ось так. Тому ми ще хотіли подякувати нашим колегам, нашим новим друзям, нашим партнерам з міста Швебіш Гмюнд, з муніципалітету і також з пожежної частини за цю допомогу, яку вони нам надали. Вона є надзвичайно актуальна саме в такий час, коли, ну, кожна громада, вона повинна бути готова до того, щоб, власне, допомогти мешканцям, рятувати людей. І, власне, після цього навчання, після одержання цього обладнання ми вже, ну, скажімо, на певний рівень, тобто стали вище. І дякуємо, вже користуючись нагодою, іншим нашим партнерам чи іншим міжнародним проектам, які нам допомагають. Ми цінуємо це і разом ми сила. Дякую.